Вчора були перемовини української делегації в Америці. Завтра, як ми всі знаємо, представник президента Сполучених Штатів буде в Росії. Ми дуже стараємось закінчити цю війну. І треба закінчити її достойно. І якщо зараз всі працюватимуть не просто активно, а чесно заради миру і саме для гарантованої безпеки, то у нас може вийти саме так, як потрібно для України, для Європи і також, я впевнений, для Америки, для довгострокових інтересів демократичного світу. Хоч буває виглядає, що кожен сам по собі, Америка, Європа, а ми всі однаково. Повірте, однаково потребуємо безпеки та нормального економічного розвитку. І це наш спільний інтерес. Отже, спільний інтерес жити без війни. Росія повинна закінчити цю війну, яку вона сама почала і яку вона і продовжує. Це тільки її війна, і саме Росія повинна поставити крапку в цій її агресії. Наші спільні дії цьому сприяють.